вісімнадцятого березня відбувся чемпіонат Києва з пауерліфтингу та окремих вправ, який проводила Федерація «Комітет пауерліфтингу України». Як зазначив президент Федерації U P C Богдан Воробей, попри всі труднощі, змагання будуть вписані в історію українського пауерліфтингу. Він подякував за підтримку турніру меценату, віце-президенту Федерації U P C Григорію Душейку та висловив щиру подяку захисникам, котрі вже більше року невпинно боронять нашу країну від нечисті. Участь у змаганнях взяла команда спортивного клубу «Черкаські богатирі». Почесним президентом клубу є Григорій Душейко. В підсумку богатирі здобули двадцять три нагороди турніру, зокрема перше та друге місце в абсолютній першості з пауерліфтингу. Цей турнір є важливим етапом підготовки черкаських богатирів до чемпіонату України U P C двадцять двадцять три, який відбудеться восьмого квітня в Києві.